Друзья, добрий день, мої подписчики. Я сьогодні покажу, як треба ставити поршневу. Виходить, що зараз я трошки відео буде такий, якби типа прямого ефіра. Так, значить, отакі кольца у нас ось, як ви бачите, оці кольца у нас правильні такого плана. Именно такі, бачите, поршня King. Поршня не дешеві, це Opel Corsa 1.2. <clears throat> Ну, це на будь-якій машині. Golden Schmidt, отакі King я заказав, ось поршня. Отакі должны бути маслосъёмні кольца за такою, як типа під оригінальні кольца. От тоді воно буде нормально знімати маслосъёмні канали. Тут такі зроблені. Отверстий тут немає в юбках. Ну і тут сильно глибоко. Якщо просверлюватися, і опасно. Ну, нема смысла. Значить, що я хочу вам показати? Значить, у нас стрілочка сюди. Ось ми ставимо стрілкою у нас до передньої кришки. Ну, це не суть. Значить, міняємо тут вкладиш. Зараз ми його беремо. Я тут помічав, брав отверткою собі нацарапував так. Щоб в случае чого я мог побачити. Міняємо вкладиш. Прошу вас поставить лайк, написать комментарий. Видео полезне. Сейчас я меняю вкладыш у мене. Вкладыши ставлю тоже Golden Schmidt. І я вам сейчас покажу некие нюансы при установке колец. Потому що багато хто каже, міняє, ну, ставлю нові кольца, проточили, і навіть я з таким стикався. І починається масложор. Тут у нас якісь такі інтересні ломані, вони вже, як мені сказали, 11-го года машина. І бачите, в дві сторони можна якісь ставити дві сторони. Отак защелкуємо його. Оп, міняємо. Щось без відео нічого не випадало. Відео включив, почало все випадати. Протираю тут куском тряпки. Ставимо на замок вкладиш. У нас тут типа два замка сделано, я не знаю зачем. Виставляємо його рівно заподлицо з корпусом самого.
Так, і тепер у нас який тут нюанс при установці. Оп, розводимо кольца по сторонам 180 градусів прорізями. То есть сюди. Цей у нас усе сюди прорізь. Сюди прорізь, сюди прорізь. І дивимося маслосйомні кольца, <clears throat> щоб у нас теж були тут же прорізі. І дивимося, щоб правильно. Тут треба перекрутити чуть-чуть. Так, есть. По 180 градусов есть. Дивимося, щоб у нас пружина стояла по кругу. Смазуємо. Беремо обичне масленку в маслі, беремо те, що будемо заливати в мотор масло. Беремо, наливаємо. Беремо, мажемо. Смазуємо, смазуємо, смазуємо кольца. Вони в нас тоді перестають не так крутяться, на маслі підзалипають. Юбку мажемо. Мажемо тут, отут палець сам мажемо, бо у нас як буде заводитися, у нас воно все одно постікає, але у нас масляна пленка останеться. По суті, буде ефект довго заглушеного мотора, грубо говоря. Мажемо саму гільзу, беремо пальцем її теж так розмазуємо, щоб тут у нас достатньо буде масла. Можна потім буде сюди перед цей трошки по цей, прокрутити і помазати, щоб у нас тут масляна пленка була. Хороша масляна пленка була. Так, стрілку ставимо в сторону передньої кришки. І тепер в чому же наш нюанс заключається? Я думаю, що всі, хто цей буде собирати мотор, буде така просто універсальна обжимка для колец. Так, хорошо видно. Тепер що ми беремо, делаємо? Тепер ми беремо цією обжимкою, зажимаємо. Дивимося. І щоб оце правильні кольца, то, що я вам показував в началі. Оце правильні кольца. І треба їх хорошо в обжимки ось обжимаємо так об цей. Типа вжимаємо, вжимаємо і ще раз обжимку нашу піджимаємо. Цей нюанс, це він так приходить технічно. Так, отак. Дивимося, щоб у нас правильно все стояло туди наперед поршень. Стрілка, щоб виглядала трошки юбка. Вставляємо, вона у нас буде направляти наш поршень. Це я показую четвертий, тому що, ну, з тим, чим я сталкувався. Ось отак їх беремо, вжимаємо, щоб ми їх тільки обжимкою вжимаємо.
Не хоче дальше зажиматися, бачите, все вже. Його як не пру, воно не хоче. Тепер ми беремо молотком по самой обжимці, садимо її максимально, максимально до блока сюди, до плоскості. Плоскость наша прошліфована. Так, а тепер починаємо по чуть-чуть. І у нас чуть-чуть поршень туди-сюди гуляє. І це є проблема. Оцих обжимках. Ладно, не хоче воно далі піджиматися. Ми беремо його далі руками трошечки, сигруємо руками і ще раз підбиваємо. Ну, коротше, треба методи різні пробувати. Не знаю, чи зараз воно піде. І сюди піддивляємося. Максимально її нашу. Ага, ось отут я бачу просвіт. Тобто треба поршень вдарити сюди, щоб оцей просвіт тут закрився. У нас поршень іде криво. Треба максимально направити рівно поршень і щоб наша обжимка. Пробуємо її кожен раз піджимати і отак ворушимо. І дивимося, просвіта в нас ніде немає. Ще раз її перед тим, як ви ж примерно бачите висоту поршня і де кольца стають. А тепер далі пробуємо її у нас. Зараз ми ще раз піджимаємо, дивимося. Ага, просвіта нема, пробуємо. З хрускотом. А, поршень уверху я забувся перекрутити. Все, друзья. Все чітко, все совпало, попало. Тепер ще один із нюансів. Ставимо наш блок отак. Зараз я переставлю камеру. Так. Погнали. Не хоче. Тепер один іще з нюансів. Тепер ми тут. Ой, получилося нехорошо. Ладно, хотів вам так відео записати. Надо обязательно перекрутити було поршень, щоб тут у нас була сама, і тоді легше поршень вставляти. Не забуваємо все це делать. Ну, ми зараз зробимо иначе. Ми зараз його так перевернемо, заглянемо туди вниз. Я вам зараз покажу. Отак виравнюємо, дивимося. Ну, це я вже просто вже це знаю. Виравнюємо, дивимося, щоб вкладиш рівно стояв. Тепер беремо теж сюди масло, капаємо на вкладиш. Дивимося замок до замка, щоб був. Якась пластмаска попала. Так, і дивимося замок до замка, капаємо на наш На коленвал капаємо. Там мало намазав. Зараз тут помажемо, воно покапає. І дивимося, де замок. Замок должен стоять напротив замка в даному. А ви запоминайте, як було. Друзья, будемо перекручувати. Це все не годиться. Ставимо його на місто. Так, як я вам хотів изначально показати. Зараз я буду ключом крутити. Ось. І буду надавлювати поршень просто. Пішов, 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 пішов. А ну скажете. Хорош. Так, есть, да? Есть, нормально, нічого не випало. Зараз ми туди подивимося. Перевертаємо його. Оп. Так, де наші тут? Ось вкладиш підправляємо. Якщо він не заподлицо стоїть з цим. Чуть-чуть, ну я не говорю там, що там отвертку схватив, забив. Легенько, легенько в замок б'ємо. Есть. Вировнятий. Так, новий вкладиш, там новий вкладиш у нас стоїть. Ставимо тепер замок напротив замка. Есть. Есть. Сходиться. Вони в нас якісь ломані, я ще раз повторюся. Тепер що ми робимо? Зажимаємо. Піджимаємо. Піджали. Тепер пробуємо прокручувати. Прокручувати пробуємо. Це із личного опыта. То, що я колись ошибся. Во-первых, по кольцах. І пробуємо. Отут у нас должен руками чувствоваться люфт. Чуємо. Стук есть. Тут ось у нас тоже. Вони должны легко, оцей люфток должен легко у нас про цей пальцями. Отут буде люфток. Ви його легко ощутите пальцями. Якщо у вас оця часть не двигається і крутиться дуже тяжело, після того, як ви обжали. Ну, у мене крутиться дуже легко, як ви бачите, ну все. Це вже все собране, все обжато, бачите, я ось можу за цей покрутити ось. Ну, це дуже легко крутиться.
Тепер ми його зажмемо ще цю. Я не зажимаю ніколи, я просто жму, ну, на 8, скільки їх можна тут зажати? На 8. Ну, жмем їх примерно, як завжди, болт на 8. Я їх жму завжди на, не знаю, я не жму на цей. Я не зажимаю їх ніколи цим, і проблем ніяких ніколи не було там цими ключами. Хотів швидко сказати. Динамометричним ключом я їх не зажимаю. Отут у вас должны всі прощупуватися люфт легко. Вращаться. Если у вас отут зажало, може бути, у вас, коли ви старий зняли, він притерся, могло потягнути самий шатун. І якщо така проблема є, знімаєте, прокручуєте пару раз, у вас должен остатися отпечаток. Знімаєте і берете вкладиш, чуть-чуть шабером підтираєте. Або якщо у вас зажимає, то лучше міняєте шатун. Но можна підтерти шабером. Буває там невеликі погрешності, можна підтерти шабером, і щоб появився оцей люфт. Ну, це мені так об'ясняли опитні мотористи. Тому що я на своїй машині не знаю, я чи кришечки перепутав оці містами. Мене зажало і провернуло вкладиші. Їздило там 10 тисяч кілометрів, я про це і не знав. Потім стук почався. Є у мене відео на Нубірі. І з кольцями теж я там стикався. З кольцями такий нюанс. З кольця це дуже щепетільне таке собирання. Треба дуже акуратно, щоб кольцо не лопнуло. Треба цей обжимкою ворушити і дивитися направлення кольця, щоб чітко ставало посередині, чітко посередині ставало циліндра, щоб поршень рівно йшов, не так, не так, а щоб він рівно опускався. Все, друзі, поставте лайки, підпишіться. Це самі основні. Мотор остається лежать до следующих дней. Ждать своей участи дальшей сборки. Ще зараз подивимося на прокруті, чи немає в нас тут ніяких, може, там чи там навіть того, як там кольцо лопнуло або ще щось. Зараз ми його пару раз прокрутимо. Видно на відео, да, я що тут делаю? Ну да, видно непогано.
Не бачу я тут ніяких не цих. Знімає все ідеально, все хорошо. Зараз, друзі, вам покажу ближче. Так, друзі, як бачимо, все, я витягнув телефон з держателя. Бачимо, що ніяких не задірів, це масло потрошки потекло. Все ідеально, обдивляємося по кругу циліндри. Стрілки у нас всі дивляться вперед до блока. Зараз я вже виключу відео, подивлюся, щоб були всі совпадало, все правильно було. Все чітко. Бачите, блок, який воно красний всередині. Треба вимивати його, щоб оцього. Ну, це його вимив, він там грязний був страшний який. Це я повимивав і патрубки, і печку вимив. Все повимивав, це воно окислилося. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося. Всем спасибо за просмотр. Всем счастливо.